Заснування Русі – одна з найзагадковіших сторінок нашої історії. Що ж ми знаємо про її початки? Офіційна версія, за повістю временних літ, у вісімсот шістдесят другому році варяга Рюрика запросили княжити в Новгород, а його наступники утворили Київську Русь. Але чи так було насправді? Археологічні дані свідчать, що ще задовго до Рюрика на цих землях існували потужні слов'янські племена – поляни, древляни, сіверяни. Київ був розвинутим центром ще до приходу варягів. Деякі історики вважають, що він не був скандинавом, а походив зі слов'янських родів. Інші ж стверджують, що Русь заснували не варяги, а самі слов'яни. Історія Русі значно глибша, ніж нам здається. Тож хто ж насправді заснував нашу державу? Напишіть свою думку в коментарях. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше. Князь Святослав був грозою Європи, але його життя обірвалося раптово. Що ж насправді сталося? У дев'ятсот сімдесят першому році, після важкої війни з Візантією, Святослав змушений був залишити Болгарію. Він рушив назад до Києва, але дорога додому виявилася фатальною. На дніпровських порогах військо Святослава чекала смерть. Деякі історики припускають, що Візантія підкупила печенігів, щоб ті знищили небезпечного ворога. Літописи свідчать, що Святослав загинув у бою, а з його черепа печеніги зробили ритуальний кубок. Але чому такий великий полководець припустився такої помилки? Чи була це лише військова невдача, чи жорстока гра політики? Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про справжню історію України.
Це одна з найжорстокіших смертей у середньовічній історії. Князь Ігор, правитель Київської Русі, який хотів трохи більше золота. У дев'ятсот сорок п'ятому році він уже зібрав данину з древлян, але вирішив повернутися ще раз, щоб було більше. Та цього разу його зустріли не зі сріблом, а зі смертю. Древляни схопили Ігоря і прив'язали його до двох зігнутих дерев. Коли ті відпустили, його розірвало навпіл. Жорстоко, болісно, символічно. Так помирають не просто люди, так вмирає жадібність правителів, але це лише початок. Бо княгиня Ольга, його вдова, розпочала помсту, яка увійде в історію як одна з найгеніальніших і найкровожерливіших. Підписуйтесь, щоб дізнатися, як одна жінка знищила ціле плем'я. І пам'ятайте, от історія України вражає. Після драматичних подій із древлянами княгиня Ольга взяла владу в свої руки, але далі її шлях був не менш вражаючим. У дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вона вирушила до Константинополя, столиці Візантії. Там її приймав сам імператор Костянтин сьомий.
Історики писали, що він був вражений її мудрістю та дипломатичним талантом. За переказами, він навіть хотів одружитися з нею, але вона дипломатично відмовила. Саме там Ольга прийняла хрещення і стала першою християнкою серед правителів Русі. Цей крок став поворотним моментом в історії України. Повернувшись додому, вона намагалася навернути до християнства і сина Святослава, але той відмовився. Княгиня Ольга стала першою жінкою в українській історії, яку канонізували як святу. Її мудрість і стратегічне бачення змінили долю Русі. Підпишіться, щоб не пропустити історію великого князя Володимира. Анну Ярославну знають як дружину французького короля Генріха Першого, але її життя сповнене маловідомих фактів. Перед шлюбом Анну розглядали як наречену для німецького імператора Генріха Третього, але політичні обставини змінили її долю. Після смерті Генріха Першого її син Філіп був ще дитиною, тому Анна стала регенткою та мала реальний вплив на управління державою. У містечку Санліс вона відкрила монастир святого Вінсента, який існує досі. Відомо, що вона підписувала документи кирилицею, що було унікальним для європейської монархії. Чому французи так мало знають про Анну Ярославну? Напишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь, щоб дізнатися більше про маловідомі сторінки історії України. Уявіть, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Тисячі людей стоять на берегах Дніпра, а князь Володимир, хрещений християнин, та це наказує: «Хто не прийде на річку, буде мені ворог». Але чому язичник, який ще недавно поклонявся Перуну, раптом обрав християнство? Це був не лише духовний крок, а й стратегічний. Володимир прагнув зміцнити владу, об'єднати Русь і вийти з тіні Візантії. А ще він хотів визнання від найбільших держав того часу. Шлюб із сестрою візантійського імператора зробив Русь європейською державою. Хрещення Русі стало поворотним моментом. З нього почалася нова епоха. Писемність, архітектура, культура. А ти знав, що деякі князі чинили опір і не хотіли хреститися? Підпишись, щоб дізнатись більше про ті події, які, які змінили хід української історії. Що приховує саркофаг Ярослава Мудрого? Тисячолітня таємниця, яка досі не має відповіді. У тисяча тридцять шостому році князь Ярослав Мудрий звів Софію Київську, головний храм Русі. Саме тут, у тисяча п'ятдесят четвертому році, його і поховали. Але що сталося далі? У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році радянські вчені відкрили саркофаг і не знайшли там князівських останків. Замість Ярослава Мудрого кістки зовсім іншої людини. Куди ж зник великий князь? Його останки могли вивезти в С Ш А під час Другої світової війни. Або ж вони зникли ще в вісімнадцятому столітті під час ремонтів собору, чи, можливо, їх знищили більшовики. Саркофаг Ярослава Мудрого залишається однією з найбільших загадок української історії. Що ви думаєте про це? Підписуйтесь, щоб дізнаватися більше історичних таємниць України.
У кожної нації є той, хто записав її історію. Для України це Нестор Літописець. Але ким він був насправді? Не всі знають, що Нестор не просто монах, а колишній воїн. Він брав участь у військових походах, а потім залишив меч заради пера. У Києво-Печерській лаврі він провів усе життя майже як затворник. Його повість временних літ – це більше, ніж просто літопис. Це хроніка, яка вперше назвала Київ матір'ю городів руських, але цікаво, що деякі факти він брав із грецьких, болгарських і навіть арабських джерел. У літописі Нестора не лише історія, а й ідеологія. Деякі вчені вважають, що Нестор створив зручну для князів легенду про варягів, щоб обґрунтувати їхню владу. А ще саме завдяки Нестору ми маємо опис легендарного князя Ігоря, княгині Ольги і навіть перші згадки про хрещення Русі. Але чи вся ця історія була правдою? Підписуйтесь, щоб відкрити справжню історію України без прикрас.